Вітаю. Задав той темп, еталон виконання поставлених завдань саме полтавським зведеним загоном. Тобто нас ставлять завжди в приклад, і це дуже приємно, що це сталося під вашим керуванням.
Дякую. Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Вітаю.
Служу українському народові.
Вітаю.
Служу українському народу.
Дуже приємно, що дійсно ті, кого нагородив, з великою відповідальністю несли службу на деокупованих територіях Харківської області. Ми взяли з вами певну планку, і ми її з вами будемо тримати. Планку високої довіри, високої відповідальності і бажання якомога швидше звільнити нашу землю від узурпатора і вже будувати наше з вами нове життя.